12 травня 2024 року, Остер. Так, що зроблено? Укритий виноград. Де можна було, укрили агроволокном. Вот так, тут ось тут трохи не хватило, так все це і присипали землею, палками накрили, цей виноград нормальний. Це на цього винограда агроволокна не хватить. Накидали тряпок. Я думаю, що їх хватить. Да, эти высокие поставили тюрбаны. Вот. А там, де тюрбани не стали, положили на землю. Ну, мне що так, що так нравится. Ну, хорошо. Так, горошек зайшов. Вот, красивый горошек. Вот. Тюльпани отцвіли. Далі. Тут теж виноград укритий. Вероніка посадила вже перед виїздом 8 рядків буряка. Вот. Два разных, один і второй. Далі, оце картошка перша що вилазить. Ну, не дружно, но вилазить. От тут є, от там. Вот. Далі ця, которая это, тоже трохи стріляє, но поки що не дружно. Ну, дуже холодно. Холодна ніч ця була, та що нормально. Это. Отут досадили королеву Анну, а далі до кінця біла наша. О, і з картоплею закінчили. І цей участок повністю засаджений, окрім там пару грядок буряка. Оце вся частина. Кстати, обміряв тут 4 сотки. Вот. Приїхали дробити. Тебе привіт від Наташі. Вот. А ця рання, конечно, зайшла гарненько. Вже, конечно, такі красиві вже кустики. Приїхали, бачу, бачу, вже є. Это. Дальше. Тут посадив георгіни, зайшов укроп. Погано видно, маленький він это. А тут горошок зійшов нормально. Дальше. Лук кущовка. Теж сидить гарно. Отут іде у нас укроп пішов. Сала, редиска, салати. Десь морковка вилізла.
Опять укроп. Вот, поукривали, повилазили кабачки і патисони, поукривали їх этими. Салати ростуть нормально. Лук теж щось подимається. Експеримент з розами, бачу, що не вдався. Вони пішли, но слишком холодно, їх треба було укрити все-таки. Не выдержали вони. Ну, подивимося. Далі чеснок стоїть нормальний, мені нравится. Хотя він вчора був нормальний, сьогодні чуть жовтіє. Ну, холодно йому это. Но він поднимается, его надо, скорее всего, удобрить еще раз. Вот. Малина пішла в рост. Вот, дальше. Вот так укрила агроволокном клубнику. Практично всю. Вся клубника агроволокном укрита. Вот. І мені нравится, як це зроблено. Вот. Що ще? Ну, більше так особо нема чого сказати. Піона должна вот сюда красиво цвісти. Вона удобрялась. Вот. Там маленьку спрятав. Земляничка доцвітає. Виноград стартанув, но холодно, как-то він не дуже красиво. Это. Отут видно біля хати абрикоси. І там не показав, там є абрикоси на той абрикосі. І тут саме цікаво, зараз покажу одну вещь. І это. Ландыши не беру, потому що якісь миршеві не нравятся. Вони ландыши такі щось. Дальше. Привет. Отут, де бризнув, отут видно усипано, усипано, усипано абрикосами. А там, де не бризгана, вона вся, вся, бачиш, суха. От. А тепер я покажу цю абрикосу, там, де бризгано. А цю абрикосу до половини побризав, там, де зелене. І, звісно, там, де побризав, воно, бачиш, от усіяно. Усіяно прям, їх багато. Зараз отак видно, їх багато, дуже багато. Тобто тут абрикоси, от, тут ми тільки й поїмо. Все, більше яблуня цвіла, але яблуня пов'язалась. Кстати, пішов рост, хорошо, кусти пішли, так що так все добре. Все остальне по приїзду.